Цей матч сьогодні між львівськими «Карпатами» та «Маріуполем». Пауза, тому що буде багато, власне, інших цікавих повідомлень. Власне, по розташуванню зараз можете бачити на своїх екранах. «Карпати» грають вже за звичною схемою три чотири три. Ігрокам «Карпат» любить його, його центра поля, але знову ж таки великими силами атакує Маріуполь. І, власне, є чому йому атакувати. Маріуполю.
І Гуцуляк класно виписує передачу на Крістіана Понде. Проти Понде зараз поруч Чоботенко. Віддає Понде в штрафний майданчик. Удар Мар'яна Шведа набагато вище воріт.
Бачимо, знову дуже активно атакує зараз Маріуполь. Небезпечний удар! І рахунок вже стає нуль один на користь Маріуполя. Здорово зараз забивають гості львівських «Карпат».
Ну і Олександр Зубков, гравець, який ми не встигли ці менш ніж десять секунд зустрічі, як не похвалити. Зараз Донте справді хорошу передачу пішов від Владислава Вакули, дуже швидкий він у Маріуполя. Прибрав Дмитро Сандухадзе і відправив м'яч у дальній кут з лівої. Класний гол Зубкова. І зараз Карпати знову пропускають на рідному стадіоні. І знову, ну, не найкращі емоції вже на старті зустрічі.
Для Крістіана Понде, Ді Франко. Ді Франко зараз на Шведа. Швед! Удар Шведа! Понде, якби, можливо, стрибнув. Щось би вийшло. А зараз бачимо, як Мар'ян Швед.
На хід Мар'яну Шведу. Тут сам тягне м'яч Мар'ян, є можливість для удару. Парою пробивав Швед, але нарешті м'ячем. Класний перевід на протилежний фланг. Точно в ноги на М'якушка, М'якушко віддає в штрафний майданчик! один один.
Забиває Крістіан Понде. Ну і подивіться, яка зараз радість на трибунах. Нарешті «Карпати» забивають у себе вдома.
Е, ну, е, звичайно, можна хвалити Понде, можна говорити тут компліменти на адресу М'якушка, але який же ж пас видав Вадим Греміч, гравець, який, ну, напевне, слово страждав в останніх матчах, дуже добре описує те, що переживав боснієць, який класний пас на М'якушка. М'якушко зряче побачив вбігання партнера і дуже-дуже хороший видовищний гол у виконанні Карпат.
Ніякого тут офсайду не було і близько.
Саку Понде віддає направо на М'якушка. Сергій вимкнув швидкість і зараз входить в штрафний майданчик М'якушко, але Гуджанов на місці.
Можливо, не дуже сильний удар вийшов від М'якушка. Кула повертає на досвідченішого партнера. Лімірі на лівому фланзі. Навішує штрафний майданчик і дозволяють пробити Андрію Бурячуку. Папа Гує і Мегреміч зараз між собою з'ясовують, хто винен і що робити.
Ну, зверни увагу, Любомире.
Атакує, Піхальонок віддає на Федорчука. Федорчук б'є, б'є вже в падінні. Зміщення Зубкова. Подальшою передачею Піхальонка на Федорчука, ну і власне удар. Відразу віддає на Піхальонка, Піхальонок на Бурячука, удар Андрія! І парирує цей удар в ближній кут Герман Петьков. Підборі віддає на Піхальонка. Олександр, є можливість для удару, хороший постріл, потужний, вищий воріт, але Герман Петьков на мить так застиг. Комбінаційні зараз Карім Йода віддає передачу на Шведа!
Швед, момент який, Швед! І зараз Швед, таке враження, знову ж таки, затягнув з ударом. Можна було пробивати, не обов'язково було обігрувати всю команду.
Вішньов на лівому фланзі повертає назад на Вакулу. Вакула любить дриблінг, прокидає він м'яч повз М'якушка. Зараз можливість для удару Бурячука. Хороший потужний удар, неточний, але дозволили Андрію підхопити цей м'яч на підступах до штрафного майданчика. І зараз бачимо, як Бурячук опинився на ударній позиції.
На М'якушка, М'якушко, М'якушко, удар М'якушка. Дуже слабий удар від Сергія М'якушка. Знову ж таки, ми говорили в першому таймі, що М'якушко знову ж таки забрав м'яча. М'якушко, М'якушко, передача на Шведа. Швед, Швед пробиває Швед, але знову ж таки дуже слабкі удари.
Ще й на підборі Владислав Вакула. Поруч з ним М'якушко, Вакула. Є можливість для удару.
Люди, М'якушко. І М'якушко робить передачу на Шведа. Швед втікає від Яворського. Швед виходить зараз сам на сам. Швед! Удар Шведа! Боже ж мій, як же ж так? Очам своїм не вірю. Швед змарнував ідеальний момент зараз для того, щоб вивести свою команду вперед. Зараз вся Україна на ногах. Напевно, не лише стадіона. І взагалі від голови Чоботенка м'яч влучив у руку Папи Гує. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і почуємося та побачимося вже у другій частині чемпіонату.